Приходить свято, так довго ми чекали, настав час нарешті, бажання загадали.
Ви моя любов, ви моя сила, коли родина разом, я щаслива. Мамо і тато поруч, я знаю, родина моя — це все, що я маю.
Веселка чудова, барвами сяє, дружба та надію оберігає. Разом ми побачимо, як вона душі, небо прикрашає цю щасливу мить.
Дуже люблю пісню "Козацькому роду". І в мене є пісня авторська з моєю подружкою Дар'я Лісняк "Веселка". Я її дуже люблю.
Я ходжу на вокал вже рік, і мені дуже подобається ходити, тому що я навчилася співати, виразно розказувати вірші. І ще ми з моєю подружкою Таїсією Голубенко зайняли гран-прі.
Ми спілкуємося зі всіма колективом, ми дружимо, їздимо на конкурси, виграємо перші місця, гран-прі.
Подобається ходити на співи. Я ще малювала, тільки моя вчителька, вона перестала зі мною малювати то літа, і тепер я вже вообще зовсім не малюю. У мене є своя сольна пісня, називається "Сонечко".
Сергій Ткаченко – це людина, яка пише для нашого гурту авторські пісні. Ми їх записуємо на студії. І вважаю, що це є родзинкою в нашому місті. Я пишаюсь в цьому році, мабуть, останній конкурс у Харкові, там, де зайняли дівчата-вокалістки нашого гурту Дар'я Лісняк і Тая Голубенко, вони зайняли гран-прі і сольно, і дуетно. Тобто це, я вважаю, дуже такий результат гарний. І конкурс був тяжкий. І ці пісні теж зайняли Гран-прі завдяки тому, що авторські пісні. Дякую батькам за те, що вони завжди поруч зі мною, підтримують мене і морально, і фінансово. Всі мої задуми, які я хотіла зробити на протязі цих 2 років, все здійснилось. Хочу подякувати не тільки батькам, але й дітям, бо їх наполегливий труд щоденний привів до результатів.
Таня Лісняк та Таїсія Голубенко. Я вас вітаю. Всі ми вас вітаємо. У вас гран-прі.
Моя дитина відвідує цей гурток перший рік. Їй дуже подобається з першого заняття. Колектив у нас невеличкий, але дуже дружній, дуже веселий.
Моя донечка Валерія Науменка відвідує гурток вже десь 2 роки. Їй дуже подобається. У нас на сьогоднішній день є своя власна пісня, дякуючи нашому керівнику.
З початком війни діти сидять всі вдома на дистанційки. Дякуємо нашому керівнику за те, що вона змогла зібрати дітей. У мене ходить двоє дітей в гурток. Вони дуже багато де участвують, їздять на різні конкурси.
Моя донечка Самсонова Поліна дуже полюбляє займатися, бо репертуар нашого гуртка дуже різноманітний. Вони приймають участь у різних конкурсах у місті Харкові, обласні, міжнародні конкурси у місті Києві. Та тут у місті Златопіль виступають на наших різних заходах. Нехай наші дітки будуть щасливі, живуть під мирним небом та приймають і надалі і перемагають.
Я хочу подякувати нашому керівнику Наталії В'ячеславовні за те, що вона розвиває талант наших дітей. Вона якомога більше намагається їх возити на всякі конкурси, на концерти в місті. В общем, дякую, Наталія В'ячеславовна, за наших дітей.
Ми заспіваємо пісню свою, як живемо ми у цьому краю, з присмаком кави та Кока-Коли, якось вернемося ми всі до школи, але поки що ми на дистанції, як просипаємось рано уранці. Ми любимо всі пісні і танці, і хоч ми сидимо на дистанції, нам це не заважає ніяк співати, веселитись ось так. Ми любимо всі пісні і танці, і хоч ми сидимо на дистанції, нам це не заважає ніяк Життя все відчувати на смак. Ми любимо всі пісні і танці, і хоч ми сидимо на дистанції, нам це не заважає ніяк. Співати, веселитися так. Ми любимо всі пісні і танці, і хоч ми сидимо на дистанції, нам це не заважає ніяк. Співати, веселитися так.